Настав час для фінального етапу процесу фотозйомки. Сьогодні ми розглянемо зручні та популярні застосунки та на прикладі одного обробимо фото разом з вами.
Розпочнемо огляд ми з застосунку Afterlite. Можливості Afterlite досить широкі як для мобільного додатка. Тут доступні інструменти типу кривих або регулювання тону, велика колекція вбудованих фільтрів, можливість додавання надписів і графіки, а також багато всього іншого. Це платний додаток, у якому є тестовий семиденний період для ознайомлення. VSCO. Застосунок дає змогу створювати фотографії прямо в програмі і обробляти їх. Основна фішка цього застосунку – це величезна кількість вбудованих різноманітних фільтрів та пресетів. Платна підписка відкриває доступ більш ніж до 170 готових фільтрів. Photoshop Express. Якщо говорити простими словами, то Photoshop Express – це спрощена версія всім відомого Photoshop від компанії Adobe System. Застосунок доступний на всіх мобільних платформах Android, iOS і Windows Phone. Це також платний додаток, у якому є тестовий семиденний період для ознайомлення. Snapseed. Snapseed дає змогу здійснювати професійну обробку фото на смартфоні або планшеті і включає різні інструменти обробки та фільтри. За допомогою Snapseed ви можете коригувати різні елементи фотографії, кадрувати його, а також додавати ефекти розмиття або HDR і багато іншого. З особливостей програми можна назвати вміння програми самостійно домальовувати частини при малому повороті зображення. Це абсолютно безкоштовний додаток без прихованих платежів та додаткових платних функцій. Lightroom. Lightroom є одним з найпопулярніших інструментів для редагування фотографій, особливо на мобільних пристроях. Тому саме на його прикладі ми разом з вами розберемось в його основному функціоналі. Відкрийте застосунок Lightroom і натисніть кнопку «Плюсик», щоб імпортувати фотографію з галереї або безпосередньо з камери. Вибираємо фото і починаємо працювати з експозицією. Відредагуйте загальну яскравість зображення, якщо фото здається занадто темним або пересвіченим. Скористайтеся цим повзунком. Збільште контраст, щоб зробити зображення виразнішим. Світлі тони зменшуйте, щоб відновити деталі в яскравих ділянках. Тіні підніміть, щоб зробити темні тони більш видимими.
Білі тони й чорні тони відредагуйте, щоб збалансувати й світлі, й темні ділянки. Далі ми з вами перейдемо до корекції кольору. Температура. Відредагуйте баланс білого для корекції теплих або холодних відтінків. Насиченість та вібрація. Насиченість впливає на всі кольори, тоді як вібрація підсилює менш насичені кольори, не зачіпаючи вже яскравих. Різкість. Перейдіть до вкладки «Деталі» і відредагуйте повзунок «Різкість», щоб зробити деталі продукту більш чіткими. Можна також підвищити радіус і деталі, але будьте обережні, щоб не зробити зображення надто зернистим. Видалення шуму. Якщо зображення має небажаний шум, грануляцію, скористайтеся повзунком зменшення шуму у вкладці «Деталі». Корекція перспективи. Якщо фото потребує вирівнювання або корекції перспективи, скористайтеся інструментом кадрування й геометрія. Це особливо корисно для фотографій продуктів, щоб забезпечити рівність ліній. Використання пресетів. Lightroom має вбудовані пресети, або ви можете створити власні для узгодженого стилю всіх ваших фото. Це дає змогу швидко застосовувати однотипну обробку для ваших зображень, коли потрібно, щоб фото виглядало в одному стилі. Також у преміум-версії вам стане доступним додаткові 150 фільтрів, видалення зайвих небажаних об'єктів, робота з фоном та ще багато різних інструментів на базі штучного інтелекту. Фінальні кроки. Ви можете зберегти ваше зображення на пристрої або одразу опублікувати його в ваших соцмережах.
Завдання. Ознайомтесь з усіма застосунками, що ми сьогодні з вами розглянули, та обробіть ваші предметні фото, використовуючи доступний функціонал.